Сьогоднішній випуск я буду проводити не один, а зі своїм помічником.
З вами я і Паттайя, ми на ринку морських диковинок. Це найбільший ринок у місті, де продається величезна кількість різноманітних морепродуктів. Ці продукти завжди свіжі, тому важко сумніватися у їхній якості. Крім живих морепродуктів, можна знайти також вже і сушені кальмари, сушену рибу, сушені креветки. Тут завжди дуже багато людей, не тільки туристів, а й самих місцевих. Ціни на ринку не найнижчі. Ми знаходили нижчі ціни у супермаркетах Макро, також Лотос чи Біксі, але на цьому ринку продукти завжди свіжі, а в тих супермаркетах нам вони не дуже подобаються, тому що, ну, якісь вони вже оброблені, хімічні, я не знаю, нам більше подобається купувати на цьому ринку. Тут можна купити і лобстерів різного розміру, і тигрові креветки. Також великі і малі, в залежності від цього і ціна. А також отакі величезні кам'яні краби. До речі, вони теж живі. Багато риби на ринок привозять фермери, які вирощують її не тільки у своїх ставках, а навіть і в морі. Зроблять такі загородження і там кормлять цю рибу, поки вона не виросте. Але також дуже багато морепродуктів є і морського походження. Ввечері, якщо ви підете прогулятися на Біч Роад, то ви побачите багато яхт, які далеко від берега, там плавають із зеленими вогнями, саме вони і виловлюють ці морепродукти, які потім приїжджають сюди на ринок і є в такій великій кількості та доступності для продажу. На ринку панує колоритна атмосфера, але хочу всіх попередити про те, що відповідний там стоїть і запах. І не зовсім людям це подобається, тому що тут дуже чути морепродуктами таким відповідним запахом.
І дуже чутливим людям буде не зовсім комфортно на цьому ринку. Також є великі проблеми з парковкою, тому раджу приїжджати сюди на мотобайках або приїжджати на тук-туках, щоб не шукати місця для паркування. Також не беріть на ринок якогось взуття, яке може промокати, тому що дуже багато льоду скрізь, дуже багато води під ногами, і ваше взуття швидше за все буде мокре. Тому більше я рекомендую взувати, ну, якісь тапки, які можна буде потім легко висушити. Як і на будь-якому ринку, на цьому ринку можна торгуватися, можуть скинути ціну і навіть досить сильно скинути ціну. Особливо в кінці дня, коли вже ринок зачиняється, а зачиняється він десь після третьої години дня. Дуже добре, якщо знаєте хоч якісь цифри по-тайськи, тому що по-тайськи завжди ціна дешевше. В такому випадку тайці вважають вас уже своїми. Різноманіття вибору морепродукції на цьому ринку вражає, тому я думаю, що жоден покупець не залишиться без уваги чи незадоволений цим вибором. Кожен тут може знайти собі щось цікавеньке і щось смачненьке, чим поласувати на вечерю. Крім того, що купити продукти, ви можете відразу їх тут і приготувати. В спеціальних таких відведених місцях ви можете дати свої морепродукти і за невеликі гроші вам їх приготують. Ви можете отак посидіти або в закритому приміщенні, або на вулиці біля моря, насолодитися природою, якщо не буде великої спеки. Також ви можете придбати вже готові морепродукти, які приготували для вас місцеві мешканці. Отакий коротенький огляд ринку морепродуктів в Паттайї від каналу Я і Паттайя. Якщо вам цей огляд сподобався, поділіться, будь ласка, ним зі своїми друзями, щоб вони теж могли це побачити. Ставте вподобайки і підписуйтесь на наш канал.
Не забувайте, що для моїх підписників з цим промокодом тайська косметика на десять відсотків дешевше. Інструкція в описі.